Там, де життя по-новому, там нові тарифи і нові борги за комуналку. На початок дві тисячі сімнадцятого року українці вже заборгували за житлово-комунальні послуги рекордну суму – двадцять мільярдів гривень. І це не дивує, адже сімдесят шість відсотків українських сімей протягом минулого року відчули це саме життя по-новому так, що майже кожен другий опинився за межею бідності. Втім, чиновники вважають українців просто злісними неплатниками, а тому залякують нас створенням відкритих реєстрів боржників і штрафами. Погрожують відключити від мереж чи відібрати житло і залякують колекторами та переконують, що заборонять виїзд за кордон. Що з цих погроз правда і як дожити з цими новими платіжками хоча б до весни? Далі дивіться.
Пенсию нужно отдать для того, чтобы заплатить только коммунальные это, услуги.
У мене, считай, дев'яносто гривень квадратний метр, то це вже не в який.
Девять сто шестьдесят девять.
Ми проведемо експеримент. Запропонуємо киянам опалювати квартиру дровами.
Приблизно в середньому, скільки вона.
А... У цьому будинку раніше видавали квартири сім'ям радянських інтелігентів. Зараз тут живуть майже одні пенсіонери. Саме по ним найтяжче і вдарили нові платіжки за тепло. З мешканців трикімнатної квартири «Київенерго» вимагає по шість з гаком тисяч гривень.
И все это неизвестно, откуда эти цифры берутся.
Они выставляют новые платежи, которые пришли в нарушение постановления Кабинета министров.
Непонятно, что это делается.
Мешканці кажуть, в квартирах при таких тарифах холодно.
Из-за того, что такой холод, я должна три тысячи за отопление и дрожать каждый день здесь. Прошлись, посмотрели на градус. У вас неправильный градусник. Даю второй градусник, четырнадцать. Ну, що ж зробити? Мы вам сочувствуем.
Здавалося б, є лічильник, нема питань. Та у мешканців цього будинку завдяки начебто зрозумілому пристрою їх виникло ще більше. Місяці колективних походів до «Київенерго» все-таки дали результат. Розпочала роботу спеціальна комісія.
По оплате тепла по квадратным метрам должна быть меньше, если работают счетчики.
Вы можете с нами поговорить, джентльмены?
Трехкомнатные квартиры одной площади семьдесят пять и шесть десятых метра получили разные платежки. Тут шесть триста. Есть, которые пять четыреста получили, пять семьсот.
Должны пояснить, что значит каждая цифра, потому что вы махлюете, а потом это вы хотите прокуратуру, чтобы мы на вас написали.
Пожалуйста. У нас совершенно другая задача. Прямо сейчас вам дать этот, и тем более интервью мы...
Скажите, оно работает или не работает? А когда будут результаты?
Не ходит! Здравствуйте, я пускай верит.
На офіційному сайті «Київенерго» пояснює, більші платіжки прийшли людям через те, що вони змінили дати зняття показань з лічильників. Тим часом кияни просто бойкотують енергетичного магната і відмовляються платити тисячі гривень лише за тепло. Ось вже інше повідомлення на сайті «Київенерго». Борг столичних споживачів тепла перевищив три мільярди вісімсот мільйонів гривень. Люди вже здають офіси, склади і квартири лише за оплату комуналки. Інтернет просто рясніє такими оголошеннями. Почему вы решили сдавать за коммуналку?
Потому что <laughs> по-другому не получается сдавать ее сейчас, тем более в зимний период.
Ми проведемо експеримент. Запропонуємо киянам опалювати квартиру дровами. Цікаво, чи погодяться люди повернутися у дев'ятнадцяте сторіччя, щоб мати дешеве тепло. Наша вигадана фірма пропонує взяти на себе усі юридичні нюанси, аби відключити від централізованого опалення. Цікаво, чи будуть охочі? Возьмите, пожалуйста. Но сейчас такие платежи за коммуналку, что к нам начали обращаться люди, ставить в квартиры.
Для, для дачи, в принципе, на зиму можно было бы взять.
Вот это наша клиент, которая поставила, вот видите, вот газ, есть плита, они отключили. Вот возьмите, если что, позвоните нам.
Да ничего, ничего, я еще посоветую. Спасибо.
Ну, от така коштує півтори тисячі гривень.
Тип, а, буржуйки в квартиру.
Буржуйка в квартиру. Мы можем отключить вас от централизованного отопления, установить буржуйку
А як отключиться, да, от теплоенерго?
от централизованного. Смотрите.
А будь-яке підключення нове, підключення власного опалення, воно починається з права на відключення від загальнотеплової мережі. Це право надає якраз постачальник послуг. З постачальником послуг ви будете судитися дуже довго.
Але якщо власник окремої квартири не завжди може відмовитись від централізованого опалення законно, цілий будинок може. В експерименті грошей ми запропонуємо перейти на дрова багатоквартирному будинку. Наша неіснуюча фірма знов обіцяє взяти на себе всі юридичні питання.
За три дні експерименту ми отримали сімдесят три дзвінки із встановлення буржуйки у квартиру, дванадцять викликів майстра, чотирнадцять дзвінків із відключення будинку від опалення.
Ми надіслали запит у Київенерго із проханням пояснити природу таких завищених платіжок і плутанин із лічильниками. Та говорити про це на камеру там ніхто не схотів. Напевно, образились, що ми з'їздили додому до усіх начальників компанії. Тож, скільки платять за комуналку і де живуть ті, хто зігрів Київ і нагрів киян? Дивіться далі.